Бажаю міцного козацького. Друзі, сенсу розповідати за військові новини там з нашого напрямка і з суміжних напрямків особливо немає. Всі так прекрасно знають реальний стан речей на фронті. Армія здатна і може воювати ефективно тоді, коли вона на сто відсотків забезпечена силами і засобами. Тим більше заслуга людей з дві тисячі чотирнадцятого року, добровольців двадцять другого року, які в умовах меншості багатьох компонентів і відсутності на полі бою взагалі таких зразків озброєння, як військово-морський флот, ракетне озброєння майже, ну, я не рахую ракетодрон «Паляниця», рожевий, блядь, голобородьковський фламінго і все остальне. Без кабів, фабів практично, а на наші голови сипеться кожен день колосальна кількість. Хочу просто виокремити деякі такі аспекти, да, які дають можливість оркам просив, ну, просуватися. Да. Це практична відсутність інженерних фортифікацій, велетенська кількість фабів і кабів, які знищують інфраструктуру, і ту, що є, і ту, що немає. Ну, військові розуміють, про що я, да? І, на жаль, зараз уже перевагу в кількісній частині дронів всіх типів, так точно. Ну і, звичайно, в піхоті, да? Хоча це ресурс не безкінечний. Але не вважаючи не на те, а от є такі підрозділи, да, як тридцять восьма бригада, двадцять п'ята бригада. Вони там, мабуть, вже більше року чи півтора позиції не рухаються. Да? От подивіться фронт, де стоїть. От позиції, ну це не тільки в цих бригад, але й в хлопців, ну, стоять і тримають. Велетенська проблема нам з логістикою. Да? Питання не в тому, щоб воювати, питання в тому, щоб зайти, вийти на позиції, закинути Б К і ротацію, медовак і все таке інше. Тут є великі проблеми. Але Збройні сили – це віддзеркалення суспільства. Да? Всі прекрасно знають стан укомплектованості наших підрозділів особовим складом. Особа на посаді президента Голобородька, яка грала, да, яка прийшла до влади і яка прямо за законом відповідає за мобілізацію, ні в зуб ногой, да. А ці там на Добропіллі пролізли туди-сюди. Гірше того, що за цю проблему ми знали всі і не говорили, що в нас мало піхоти. Зараз за неї знають підери, поэтому за неї говорять всі і вони лізуть. Нагрузка лягла а, в основному на дронщиків, да, ефпівішників, вампіристів. Арта допомагає, дякувати Богу, вогневі підтримки.
Але м, війна — це дуже консервативна штука така, да? Якщо якийсь сегмент випадає, відповідно, виходить провал. Це треба вирішувати. Чи є у нас мобілізаційний потенціал в країні? Є, повно. триста тисяч нікчемних мусоров, які ніяк не приймають участі в обороні держави і державності, займаються чим угодно, клонірують посади, з'їдають чотириста сорок мільярдів бюджета на рік, і п'ять відсотків поліцейських при цьому стали на захист батьківщини. дев'яносто п'ять на чолі з пенсіонером-утікантом Клименко видумують, що попало. Офіцери громад, офіцери безпеки, офіцери-рятувальники, набираючи при цьому молодих людей, які мали поповнити лави Збройних сил, собі. Для чого? Щоб що? І перший пункт – це бронювання від мобілізації в Збройні сили. Ну, це абсурд, це маразм. Ці люди, які давали присягу народу України, ці люди за статтею двадцять четвертою закону України про Нацполіцію, які прямо зобов'язані захищати батьківщину, роблять все, що завгодно, а ловлять з ТЦКшниками сліпих, кривих, туберкульозних, блядь, кого попало на вулиці. Що завгодно роблять, да? Але не воюють. От що завгодно будуть робити і будь-кому робити. Ну, взагалі з цією структурою то окрема історія. І не тільки ними єдиними, а державні службовці, депутати всіх рівнів, муніципальні варти, спецобліки всевозможні. А нас там мільйон, мільйон двісті легесенько можна набрати. Але тут треба бути не Голобородьком, а верховним головнокомандуючим і мати політичну волю. Оця вся камарілля, яка обслужує оцей карикатурний режим, да, до речі, Голобородько – це політичний труп, це вже всі прекрасно розуміють, тому криси розбігаються. Розказувати кожний день байки, через три дня ракета «Фламінго», паляниця, блін, дурниця і ще яку-то чушь. Потім, коли е, оці кремляді, мерзота, терористи знищують Київ, да, приходить і з е, лицом нічого не бувало, ложить плюшеву мішку і квіти на місце загиблих. Це щоб що, блядь, ти мертвих оживить хочеш, чи що? Де удари у відповідь, як у нормального мужика, блін, по Москві, по Санкт-Петербургу, вони по житловій забудові б'ють. Чи западні союзники не дають, чи в чому проблема, чи нема чим. Та є. Є купа больових точок на території Рашки-Парашки і асиметричними ударами, от дивися, порти Санкт-Петербург, е- Новоросійськ, Ямальський крест, де сімнадцять трубопровідів магістральних сходиться, да? Там туди в нас далекобійні дрони долітали до Дальнього Востока, туди долетять також. Але цих ударів нема. Натомість картинки, павутинки, все горить, да, удари є, питань немає. Ну нам треба положити навколо Москви, Санкт-Петербурга енергетику, водонасосні станції, газонефтепереработку, і все, і війна припиниться. Ну, потрібно стратегічно думати. Але стратегічно, щоб думати, треба на посаді Верховного головнокомандуючого мати людину на кшалт із рівнем стратегічного мислення Михайла Драпатого. Це комплекс заходів, комплекс заходів, не просто війна, де в зустрічних боях ми чотири роки рубаємося, а комплекс заходів на державному рівні. Це стратегічний рівень планування, це економіка, це і чисто військовий аспект, це і політика, це і геополітика, це і інформаційна війна. Ну там купа складових. Драпатий може це робити. І от коли така людина буде на цій посаді, там Верховного головнокомандувача, головнокомандувача і відповідно підтягне офіцерів стратегічного рівня, да, ми будемо мати інші новини з фронту і іншу війну. А зараз поки маємо те, що маємо. Потужна потужність, рожевий фламінго, посол в Сполучених Штатах, Ольга Стефанішина, яка, естественно ж, за по вуха в корупційному лайні, і в інших країнах. І що ви думаєте, допомога Сполучених Штатів буде? Жахливі кадрові. Ви Шмигаля для чого на Міноборони призначили? Для чого призначили оцього Чебурека, який шаурмою торгував головою Київської міської адміністрації? Проєкт «Чисте небо над Києвом», двісті шістдесят мільйонів нема, блін, Київ розхерачили і Чебурек сидить. Ні, я його розумію, там, видать, за нього в офіс занесли, проплатили. Видно, це чисто з е, точки зору бізнесу, вони все правильно зробили, які до них претензії. Але як це ви Київ так захищаєте? Ну це бредятина. І доки люди не поймуть, оце затягнувшися шапіто зелене, да, а це повний реванш антимайдану, із от Рома Червінський, Рома Дудін сказав, що офіс, да, оцей офіс, він прямо, це прямі агенти впливу Кремля, тут уже доказувати нічого не потрібно. Їх треба міняти. І от коли ми поміняємо їх, у нас будуть інші новини із геополітичного, із фронту, із середини країни. А так, поки що шмигальня і мусарня надумалися закріпачити тих, хто на фронті, не вважають, що двісті п'ятдесят тисяч уже в С З Ч. І ваші оці всрані закони, ну, ні, похер, вже всі давно на них положили. За те, щоб консолідацію суспільства, ви думаєте, якимись законами когось щось налякає. Та ви дебіли, ви подивіться, хто в С З Ч йде. Пацани йдуть, які добровольці з перших днів. Ви вже докерувалися, що, ну, до катастрофи не так далеко. Або їх треба міняти, або буде добрий вечір. Ну, тільки добрий вечір такий, не, не сильно хороший. У нас є успіхи і удари по території Федерації, є точкові операції, контрнаступальні, наступальні дії. Ми спроможні і можемо. Но під керівництвом овечки, блін, вовки не можуть війну виграти. Ну, сподіваюсь, хоч так зрозуміло. Вас всіх обняв, слава нації, смерть маленькому муйлу.